Вправа 1399. Розв'яжи рівняння. Ну що ж, почнемо. Дивимося, перше рівняння у нас х мінус 4,2 дорівнює 5,9. Ну що ж, пригадуємо, як нам знайти невідоме зменшуване. Треба до різниці додати від'ємник. То пишемо, що х дорівнює до різниці або 5,9 треба додати від'ємник або 4,2. То записуємо, що х тоді дорівнює. Ну що ж, давайте будемо додавати. Записуємо 5,9 додати 4,2. Додаємо. 9 плюс 2 – це 11, 1 пишемо одиницю в старший розряд, 5 плюс 4 – це 9, плюс 1 – це 10. Записуємо 10, ставимо кому і записуємо тоді, що сума у нас дорівнює 10,1. Це і є корінь рівняння. Переходимо до другого рівняння. Бачимо 2,9 плюс х дорівнює 3,5. Навіть підстановкою зрозуміло, що х дорівнює 0,6. Чому так? Пишемо, щоб знайти х. Це невідомий доданок, треба від суми 3,5 відняти 9,2. Ну і пишемо, що х тоді дорівнює. Ну що ж, 3,5 мінус 2, 2, це буде 1,5, а 1,5 мінус 0,9 це 15 десятих мінус 9 десятих, це буде 6 десятих або 0,6. Так і пишемо. Кому важко, відніміть стовпчик. Ну що ж, переходимо до третього завдання. Бачимо 4,13 мінус х, це дорівнює 3,2. Як нам знайти невідомий від'ємник? Треба від зменшуваного відняти різницю. Так і записуємо, що х дорівнює від зменшуваного або 4,13 треба відняти різницю або 3,2. То записуємо, що х дорівнює тоді. Віднімаємо стовпчик, записуємо 4,13 відняти 3,2. Віднімаємо. Що ж, тут у нас буде просто цифра 3. 1 мінус 2 не віднімається, позичаємо. 11 мінус 2 це буде 9. 4, забрали одиницю 3, 3 мінус 3 це 0. 0 записуємо, бо це перед комою. Отже, пишемо, що у нас х буде дорівнювати 0,93.
Це і буде коренем рівняння. Переходимо до четвертого завдання. Бачимо х плюс 5,72 дорівнює 14,6. Як нам знайти невідомий доданок? Треба від суми відняти відомий доданок. Так і пишемо, що х дорівнює від суми або 14,6 треба відняти відомий доданок або 5,72. Ну і пишемо, що х тоді дорівнює. Давайте будемо віднімати. Отже, записуємо 14,6 мінус 5,72. Додаємо тут 1 0, віднімаємо. Так, 0 мінус 2 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 2 це буде 8. 6 забрали одиницю, це 5. 5 мінус 7 не віднімається, позичаємо. 15 мінус 7 це буде 8. Далі 4 забрали одиницю, це 3. 3 мінус 5 не віднімається, позичаємо. 13 мінус 5 це буде 8. А 1 мінус 1 – 0, попереду не пишемо, ставимо кому. І записуємо, що х у нас тоді дорівнює 8,88. Це і буде корінь рівняння. Ну що ж, записуємо тоді відповідь, пишемо відповідь. Отже, в першому завданні корінь рівняння це 10,1, в другому корінь рівняння це 0,6, в третьому корінь рівняння 0,93 і в четвертому корінь рівняння 8,88. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування нескладних рівнянь з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.